Тоя Вілкокс: я використовувала штучний інтелект, але завжди вважала за краще взяти ручку і писати. Штучний інтелект у творчості – революція чи загроза? Погляд музиканта і практика. Тоя Вілкокс, легендарна британська співачка і автор пісень, нещодавно заявила, що створила приголомшливо хороший альбом за допомогою штучного інтелекту, ШАІ, але при цьому підкреслила свою незмінну любов до традиційного процесу написання пісень, брати ручку і писати на аркуші паперу. Ця фраза, проста і одночасно глибока, змушує задуматися про місце технологій у творчості і про те, що робить мистецтво по-справжньому людським. В епоху стрімкого розвитку ШАІ, коли алгоритми здатні генерувати музику, тексти і навіть візуальні твори мистецтва, питання про майбутнє творчості стає все більш актуальним. Багато музикантів, письменників і художників задаються питанням, чи стане ШАІ нашим помічником, інструментом, що розширює наші можливості, або ж він замінить нас, позбавивши мистецтво його душі і унікальності. ШАІ як інструмент, можливості та перспективи. Не буду приховувати, сам я активно експериментую з ШАІ в своїй роботі. Як композитор і продюсер, я бачу в ньому величезний потенціал. ШАІ може стати незамінним помічником у вирішенні рутинних завдань, генерація ідей для аранжувань, створення варіацій мелодій, підбір гармонійних послідовностей. Він може допомогти подолати творчий блок, запропонувати несподівані рішення, які ми самі ніколи б не придумали. Наприклад, я використовував ей ай для створення фонових звукових пейзажів для одного зі своїх проєктів. Замість того, щоб годинами шукати відповідні звуки в бібліотеках зразків, я просто описав ШАІ атмосферу, яку хотів створити: густий туман, далекий шум океану, шелест листя, і він миттєво створив унікальний звуковий пейзаж. Це не тільки заощадило мені час, але й дозволило створити більш атмосферне і запам'ятовується звучання. Однак, я вважаю, що важливо розуміти межі можливостей ШАІ. Він може генерувати вміст на основі існуючих даних, але він не здатний до справжньої творчості. ШАІ не володіє емоціями, досвідом, життєвою мудрістю, які необхідні для створення мистецтва, здатного зачепити душу і змусити задуматися. Людський фактор, душа і унікальність мистецтва. Тоя Вілкокс має рацію, коли говорить про те, що письмо – це частина людства. У мистецтві важливий не тільки результат, але й процес його створення. Важливо вкласти в твір частинку себе, свої переживання, свої думки. Важливо відчути кожне слово, кожну ноту, кожен мазок пензля. Я пам'ятаю, як одного разу написав пісню, яка стала для мене справжнім откровенням.
Я писав її в період особистої трагедії, і кожен рядок був просякнутий болем і відчаєм. У процесі написання я немов проживав заново всі свої переживання, і в підсумку вийшла пісня, яка зворушила серця багатьох людей. Я впевнений, що ШАІ ніколи не зможе створити щось подібне, тому що він не здатний на справжні емоції. Ключова думка – мистецтво – це не просто набір слів, нот або мазків пензля. Це вираз людської душі, спосіб спілкування зі світом, спосіб пізнання себе. Виклик для творців, адаптація та пошук нових форм. Епоха ШАІ – це виклик для всіх творців. Нам необхідно адаптуватися до нових умов, навчитися використовувати технології в своїх інтересах, але при цьому не втрачати своєї індивідуальності, свого унікального голосу. Я думаю, що майбутнє творчості – це симбіоз людини і машини. Людина повинна залишатися головним творцем, а ШАІ – його помічником, інструментом, що розширює його можливості. Нам необхідно навчитися використовувати ШАІ для вирішення рутинних завдань, для пошуку нових ідей, для створення прототипів, але при цьому не забувати про важливість людського фактора, про важливість вкладення в твір частинки себе. У пошуках нової естетики. Можливо, нам належить переосмислити саме поняття творчості. Можливо, нам належить створити нову естетику, яка буде враховувати можливості ШАІ, але при цьому не буде позбавлена людської душі. Можливо, нам належить створити мистецтво, яке буде одночасно технологічним і органічним, цифровим і аналоговим. Я думаю, що найголовніше – це не боятися експериментувати, пробувати нове, шукати свій власний шлях. Нам необхідно пам'ятати про те, що ШАІ – це всього лише інструмент, і те, як ми його використовуємо, залежить тільки від нас. Як не втратити себе в епоху ШАІ? Ось кілька порад, які допоможуть вам не втратити себе в епоху ШАІ. Зберігайте свою індивідуальність, не намагайтеся копіювати стиль ШАІ. Знайдіть свій власний голос і розвивайте його. Використовуйте ШАІ як інструмент, а не як заміну, не дозволяйте ШАІ диктувати вам, що робити. Використовуйте його для вирішення конкретних завдань, але не забувайте про важливість людського фактора. Експериментуйте з новими формами, не бійтеся пробувати нове, шукати свій власний шлях. Залишайтеся цікавими, слідкуйте за розвитком технологій і шукайте способи використовувати їх у своїй роботі. Не забувайте про важливість людського спілкування, спілкуйтеся з іншими творцями, обмінюйтеся досвідом, вчіться один у одного. Ключова думка – майбутнє творчості – це симбіоз людини і машини.
Нам необхідно навчитися використовувати технології в своїх інтересах, але при цьому не втрачати своєї індивідуальності, свого унікального голосу. Висновок: збереження людства в епоху технологій. Тоя Вілкокс, будучи визнаною і шанованою фігурою в музичній індустрії, своїм висловлюванням про важливість ручного письма і традиційного процесу створення музики, підкреслює фундаментальну істину: мистецтво – це перш за все вираження людського досвіду. І хоча штучний інтелект може забезпечити нові інструменти та можливості для творчості, він ніколи не може замінити людську душу, емоції та індивідуальність. В епоху стрімкого розвитку технологій нам необхідно пам'ятати про важливість збереження людяності в мистецтві. Нам необхідно навчитися використовувати технології в своїх інтересах, але при цьому не втрачати своєї індивідуальності, свого унікального голосу. Нам необхідно пам'ятати про те, що мистецтво – це не просто набір слів, нот або мазків пензля. Це вираз людської душі, спосіб спілкування зі світом, спосіб пізнання себе. І тільки ми, люди, здатні на це. І на закінчення, я хочу сказати, що майбутнє творчості – це не боротьба людини і машини, а їх співпраця. Нам необхідно навчитися використовувати технології в своїх інтересах, але при цьому не втрачати своєї індивідуальності, свого унікального голосу. Нам необхідно пам'ятати про те, що мистецтво – це не просто набір слів, нот або мазків пензля. Це вираз людської душі, спосіб спілкування зі світом, спосіб пізнання себе. І тільки ми, люди, здатні на це.